Не хочете переплачувати гроші, хочете зекономити, є хороший варіант для вас. Вбудована мікрохвильова піч в нержавіючій сталі, привезена з Німеччини в дуже гарному стані. Є, звичайно, що підвісний гриль, багато автоматичних програм, великий дисплейчик, стандартна 60 см під ось такі духовки з нержавіючої сталі по дуже хорошій ціні 3500 гривень, друзі. А хто шукає нові, ми можемо запропонувати ось такі відомого виробника Günther Hauer, теж з дисплеєм, теж з нержавіючої сталі всередині з підвісним грилем, з функцією розморожування та багато іншими автоматичними програмами, теж по дуже хорошій ціні, яка є в нашому телеграм-каналі. Хто буде підписаний на всі соціальні мережі за посиланням в шапці профілю, звичайно, що отримає додаткову знижку. Тому не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Для замовлення телефон в шапці профілю.